Вони підтримують і надихають наших захисників у найважчі моменти. Родичі військових пропонують запровадити щорічне відзначення Дня дружини воїна. Петицію вже розмістили на офіційній сторінці президента України. Детальніше про ініціативу розповість Тетяна Дадак.
Богдана десять років у статусі дружини воїна. Попри відстань та щоденні турботи, зберігає міцний зв'язок з чоловіком.
Зараз у нас є в спільному читанні книг, одних і тих самих книг, в, в розмовах, коли це можливо, але точно розмови мають бути, в підтриманні його в нашому житті. Тобто це про, про те, що я його точно залучаю в наше життя, не навантажую, але точно він є в нашому житті, і він може вирішити якісь питання, які мені необхідні.
Ольга Бобрикович уперше провела чоловіка на війну ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім разом із ним долала непростий шлях повернення до цивільного життя.
Бути дружиною військового – це брати на себе, як ми кажемо, два наплічника. Коли ти залишаєшся одна, виховуєш дітей, підтримуєш батьків. Тоді ми волонтерили і зараз багато волонтерили, і також підтримували чоловіків на фронті.
У часи АТО підтримки для партнерок захисників майже не було, тому Ольга створила організацію, де жінки допомагають одна одній і водночас закривають потреби війська. Каже, їхній внесок у боротьбу за Україну часто непомітний, але неймовірно важливий.
Відзначенням цього дня ми хочемо об'єднати усіх дружин, які чекають з фронту, які вже втратили свого чоловіка, які чекають з полону, які вірять, що пропав безвісті, це тільки формулювання, які допомагають ветеранам, пораненим адаптуватися, реабілітуватися зараз тут.
Відзначати День дружини воїна пропонують чотирнадцятого жовтня, та ініціатори наголошують, мовиться не про святкування чи гучні урочистості.
Це про заглиблення сенсів, про що це. Це може бути майданчиком і простором для діалогу, діалогу між громадянським суспільством, між родинами військових, між суспільством і між владою. Це можуть бути освітні заходи, які, власне, і будуть формувати певну таку, певний наш патріотизм і розуміння того, що кожен з нас має зробити вклад, і він це робить.
Прикарпатці ініціативу партнерок військових підтримують.
Дружини воїна зараз е, е, дуже важко переживають цей період, бо їх чоловік на межі життя і смерті. Тому цей день був дуже, дуже важливим.
Я думаю, потрібно, напевно.
А чому?
Ну, такий час живемо, скільки людей загинуло, так що кажуть, не відзначити цих людей. Потрібно.
Дружини не менше переживають і не менше у них відчуттів, і страху, і всього-всього. Тому обов'язково. Це також їхня заслуга в тому, що вони чекають, підтримують своїх чоловіків. І я вважаю, що це дуже-дуже важливо, важливе свято.
Свої підписи за впровадження Дня дружини воїна на сайті петиції можна залишити до двадцять другого листопада.